Привіт, світлячки! Продовжуємо наші нумерологічні відео. Вікторія, доброго дня!
Добрий день.
Сьогодні ми поговоримо про трійку. Ну, верніше, Вікторія нам розповість сьогодні про трійку. І перш ніж ми почнемо записувати відео, скажіть, будь ласка, які люди народилися третього числа, які відомі?
Відомі люди – це Том Круз, Міхаель Шумахер,
Ага. Ага.
Едді Мерфі, Мел Гібсон, а також Дольф Лундгрен.
Дольф Лундгрен. Ага.
Які я, яких я знаю, які, я думаю, ви знаєте всі. Ну, побалакаємо сьогодні.
І хто ж такі люди трійки? Ага.
Поговоримо сьогодні про трійки всіх людей, які народилися третього числа будь-якого місяця. Звичайно, вони різні, звичайно, залежить від року, від е, народження, від, господи,
Від місяця, від року, да, тобто
місяця народження, да. Але у всіх є однакові тенденції. Це люди, як їх називають ще екстрасенси, тому що вони теж, як двійки, вони десь похожі з двійками трошки. Вони теж дуже чуттєві, чутливі, восприємчиві, як правильно сказати українською, комунікабельні, розуміють те, що їм потрібно в житті.
сприйнятливі, так, ага.
Бувають вони як екстраверти, так і інтроверти. Але модель поведінки їх завжди однакова. Вони прагнуть спілкування, це для них саме основне. Люди без комунікації, без, коли в них немає багато людей, в їхньому оточенні немає спілкування, вони робляться закритими, вони робляться, е, в общем, вони чахнуть.
Угу. Чахнуть, да.
Можна так сказати, що вони чахнуть. Да, їм треба.
Ну, трійка це, якщо дивитися астрологічно, ну, проводити аналогію, паралелі, так, то це буде так, що трійка це Юпітер, а Юпітер йому постійно треба розширятися, він не може бути замкнутий, йому потрібне розширення.
Це якщо астрологічно, це Юпітер, а якщо дивитися ще, можна подивитися по таронумерології, то це е, імператриця.
Угу.
І тут теж притаманні чоловікам і жінкам, жінок, вірніше не так. Імператриця – це така людина, допустимо, імператриця – це е, чоловіку чоловікові будуть притаманні жіночі якості, а жінка, навпаки, буде більш жорсткою, буде більш такою, ну, жорсткі, жорсткішою, да, не, не, жорст, не, жорст, не, не грубою, ні, ну, іменно жорсткою.
Жорсткіше. Угу.
Я тоді окремо розкажу про чоловіків і про жінок, і ви зрозумієте. А зараз я хочу, да, я хочу розказати про загальні такі тенденції.
Давай тоді краще окремо, та, та, щоб ми могли зрозуміти. Угу.
Ці люди дуже-дуже комунікабельні, вони дуже творчі люди, вони дуже швидко знаходять собі контакти, налагоджують контакти. І ці контакти, коли вони, наприклад, Е, ще в дитинстві з кимось познайомились, ну, я утрирую, ну, десь в такому віці, сознательному.
Угу.
І до самої старості ці контакти будуть з ними. Вони, до них можна звернутися, як ото справочне бюро. Вони на всі, <laughs> на них, на всі життєві ситуації є свої люди. <laughs> Хоч би таке шапочне знайомство, але воно є.
Ага.
Обов'язково. Вони не прекращають, е, е, не переривають знайомства, просто так, про всяк випадок, хай ті люди в їхньому оточенні будуть. Або десь там, для галочки.
Я ще в момент один хотів уточнити. Трійка, ви кажете, що це дуже творчі люди, і ми якраз от підібрали цих людей, які дійсно займалися творчістю, причому це люди, які слід такі вони залишали і залишають, скажімо так, в нашому світі. Ну, справа в тому, що люди собі думають, що з творчістю пов'язана тільки Венера. Да, і тому от таке от, ну, в людей розуміння. Але в дійсності з творчістю в них зв'язане і сонце, бо тому що сонце це дає життя якомусь проекту, місяць це от іменно вміння творити. Да, тобто, ну, допустимо, як, як народжується дитина? Дитина це Юпітер, да? Ну, от це трійка, якщо брати так, батько це сонце, одиниця, тобто він дає життя, місяць він виношує, да, тобто виколишує цю дитину, да, а Юпітер це сама, скажімо, дитина, саме, ну, творіння, скажімо так. Да. Тому от люди трійки, ну, Юпітер, він дуже сильно пов'язаний з творчістю. Також, щоб дитина народилась, діти це Юпітер. Тобто там не Венера, це точно не Венера. От, бо люди кажуть, люди дуже часто сприймають, що творчість це тільки Венера. Ні, зовсім, зовсім не тільки Венера. І тому ці люди, то якщо подивитися, то, наприклад, Фредді Меркурі, да, то він, ну, ну, у нього дуже потужна от його ця творчість. Ну, то, що він там перекоси певні, це вже друга історія, сьогодні не про це. Да. Ну, так само, якщо подивитися, то Том Круз і Дольф Лундгрен. От, бо е, стріла, ну, якщо брати людей юпітеріанців, це священники, да, тобто вони воїни по своїй природі. Тому що у нас є, ну, марсіани воїни, царі, сонце воїни, да, і стрільці це також вони воїни, це духовний наставник, це духовний воїн. Ну, Дольф, Дольф Лундгрен, тобто, ну, видно, там, здоровий дядько, крепкий.
Да, там такий дядя красивий, большой.
Да, да. Ну, мається на увазі те, що я кажу, бо, ну, воїн це не обов'язково маленький, худенький, там, жилистий, тобто він може бути і здоровий. І це, і це іменно будуть юпітеріанці. Тобто, ну, от якраз Дольф Лундгрен це якраз от приклад того. Том Круз так само він такий нарваний, бойовий, тобто він так само, ну, не, не сидить спокійно, <laughs> постійно. Причому, до речі, він, скільки я знаю, дуже в багатьох сценах він сам, він сам робить свої трюки, тобто без дублерів. Ну, от багато чого він робить сам особисто, в нього і травми певні були, тобто, ну, він в тому плані дуже молодець. Ну, тому він має таку велику популярність. Так, передаю слово вам.
Да. Вони ці багатогранні дуже люди, де, ну, можна, якісь навіть і безбашені трохи, ну, як ми дивимося по акторам, то це так воно десь, десь воно так і є.
Угу. Угу. <laughs>
Вони дуже швидкі на підйом, і їм зірватися, поїхати кудись на відпочинок чи просто зірватися в якусь подорож, це для них зовсім без проблеми.
А? Угу.
Вони це дуже полюбляють.
Швидко пристосовуються до будь-яких ситуацій, і до важких, і, і ну, до будь-яких ситуацій. Е, вони завжди собі знайдуть <laughs> примінення, так сказати. Е, дуже швидко налагоджують контакти з людьми. <clears throat> Вони дуже ерудовані. У них в житті буває багато таких важких моментів, і життя їх дуже сильно може кидати, як вони, але вони самі піднімаються. Але вони любу ситуацію, будь-яку ситуацію, вони не приймають як щось погане, вони приймають як урок. І воно дійсно їм тоді йде як урок, вони роблять з цього висновки і, ну, більше на такі самі граблі стараються не наступати. Часто вони йдуть не тим протореним шляхом, яким би треба було б йти, а вони йдуть, ну, як карта ляже.
Угу.
Ну, і до цього їх так по житті трохи лупа, <laughs> лупить.
Ага.
От. Ну, це йде їм на користь <laughs> в кінечному результаті. Е, Трійок закладена така здібність займатися зразу деякими, зразу деякими, багато діяльності зразу підключати в своє життя. Але вони взагалі от багато діяльності мають, багато чим хочуть займатися, але в основному, ну, переключаються діяльності на діяльність і ну, нема в них такої стабільності. Трошки з віком більше, коли вони старші робляться, вони більше вже йдуть по, по тим дорожкам, по протореним, так сказати. Вони вже не відхиляються наче від курсу. Їм вже, ну, якщо є сім'я у людей, то вже вони так більш стабільніше робляться.
Угу.
Хоча трійки, вони, <laughs> звісно, можуть жити і на дві сім'ї, і на три сім'ї.
<laughs> Отак от.
Так. Ну, це таке, <laughs> є таке.
Ага.
Вони дуже, люди дуже комунікабельні, вони коли в компанії, це просто душа компанії, трійок завжди видно в компанії. Вони, ну, прям якісь такі сонячні, вони дуже заводні, дуже розкриваються в компаніях класно, і вони підтримують, вміють розмову на будь-які абсолютно теми, вони дуже ерудовані, дуже багато великий у них хороший інтелект сильний.
Угу. Угу.
Креативні, у них абсолютно незвичайне мислення. Я помічала в моєму, е, от що цікаво, що трійки, які люди, які народилися з третього числа, і люди, які мають кінцевий, кінцеву цифру три, ну, ви знаєте, це, це є це число душі, а це є ще число долі.
Угу. Угу. Угу.
Вони дуже схожі, ну, дуже схожі. Я просто, у мене з числом долі є, є такі люди. <laughs> Я навіть одного такого знаю. <laughs> Сидить напроти мене.
Угу. Да, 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 я теж знаю, да.
А, але вони і дуже схожі між собою. І я це відслідковую теж. І ці люди можуть бути як дуже-дуже комунікабельні і хороші, але вони можуть і дуже бути такими, знаєте, як, як зараз, як воно кажеться, тролить людей вміють. Вони так якось красним словцем можуть так затролити,
А, да, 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 угу, да, да, да.
що теж мало не покажеться. І тому,
О, а ще як Раху в другому домі, ой, так вміють, прям, ох, прям, да, ага.
ну, да, і тому цих людей їхні, їхнє оточення ділиться на, дву, на дві групи, можна так сказати. Одні їх обожнюють, тому що це душа компанії, ну, так не знаю.
На три, на три, да. <laughs>
А інших їх ну, просто терпіть не можуть.
Да, да, є таке, да.
<laughs> Але ті люди,
Або, або третя категорія — це тих, хто їх не знає ще, да.
да, але ті троєчки, вони пристосовуються, в смислі, вони контактують з тими людьми, які їх люблять, і душки, і якби і тим хорошо, і тим хорошо.
Да.
Вони в колективі дуже-дуже комунікабельні теж, весельчаки, прикольні, класні, але що стосується роботи, то тут вони включають жорсткість, конкретику і ну, не, не дають розслаблятися ні собі, ні іншим.
Ну, якщо подивитися, то дивіться, іменно радість нам дає Юпітер. Да, от оця от енергія Юпітера, вона дає радість. От все те, до чого люди прагнуть, це якраз дає Юпітер. І також, якщо подивитися, то Юпітер — це духовний наставник. О, тобто, ну, він не може бути такий. Тобто, так, він веселий, радісний, але тим не менше він такий там правила ставить і все-таки вимагає, щоб був закон і порядок. О, тобто закон, закон це...
Так, це ж правильно.
Прошу?
Це ж правильно, це ж хорошо.
Да, да, тому, да, тому такі, ну, да, ми такі троєчки, ми от такі, да. <laughs> За закон і за порядок. А?
Ну, але все ж таки це комунікації, це дуже творчі люди, е, дуже влюбчиві натури. Ну, так як я казала, часто подвійне життя ведуть або потрійне життя ведуть, е, ну, особисте. Ну, це, не знаю, це кому притаманно, кому ні, я не знаю.
Mm. Ні, ну, можливо, що є, бо це, як сказати, якщо вони, ну, в стані розширяти, то вони будуть все розширяти, тому да. Ну, а по поганому, то дійсно, да, можуть бути якісь скриті частини, про які не, не дуже хочу, щоб десь хтось знав.
Ну, да. І так як я сказала, що все ж таки жінки і чоловіки трійки, вони дуже-дуже різні.
Mm.
Жінка, от коли вона в хороших позитивних якостях себе проявляє, це господиня, чутлива, вона така, вона домашня, вона обійме своєю оцею заботою, своєю добротою дітей і чоловіка, вона чоловіка завжди підтримає, вона його не буде опускати.
Mm.
І що цікаво, жінки-трійки за допомогою своєї цієї жіночності, за допомогою своїх оцих таких жіночих флюїдів можуть
Mm.
Від чоловіка добитися всього, що вони хочуть.
Угу.
Е, ну, і вони, ну так, так воно, я то відслідковую, так воно і є.
Угу.
Е, і вони турботливі дуже, вони слідкують за своїм тілом, за своїм, за своєю зовнішністю. Е, а в поганому проявленні це небажання мати сім'ю, небажання виховувати дітей. Вони не вміють прощати, вони вміють більше брати, ніж віддавати. Вони такі, да, по-поганому, вони можуть і, і втоптати чоловіка, і не тільки чоловіка, когось е, бруд, ну, тобто в спілкуванні з ними важко.
То це що по-поганому, да. Ага, таке може бути. Угу.
І також є у жінок така, ну, я б сказала, що це не дуже гарна якість, але вона таки є, вони передавлюють своїх дітей. Вони трошки нав'язують свою волю і вони їх передавлюють. Вони такі мами, ну, як сказати, давящі трошки.
Мама Термінатор. Які?
Давящі, але вони це, ну, давящі, да.
Да, а.
Але вони роблять це, наче так і коректно, і акуратно, але ж все-таки треба, ну, от хто родився мами трійки, ви слідкуйте за тим, щоб ви дітей не передавлювали, бо це теж особистості, і вони не мають вам підчинятися безпрекословно, так сказати.
Угу. Беззаперечно, так. Ну тоді давайте так, подивимося, якщо з цієї сторони дивитися, то у нас тоді що виходить? Трійка – це Юпітер, а Юпітер – це найбільша планета сонячної системи, і відповідно вона важка. По-доброму це є груз знань, який передає гуру, тому що гуру з санскрита це перекладається як важкий. Так, от, а з іншої сторони це може дійсно придавити тою своєю вагою.
Да, авторитетом таким.
Авторитетом, да, то що ж, мама тебе зараз задавить, так, все, і задавила. <laughs> Да, ага.
І тепер хочу сказати про мужчин. Коли це в позитивному прояві, вони дуже гарно себе почувають в жіночому оточенні.
Угу.
Вони розбираються в жіночих якихось таких ось моментах краще, ніж жінки навіть. Часто в них є жінка-покровитель або тісний зв'язок у них з мамами.
Угу.
У них в сім'ї частіше народжуються дівчатка. Вони турботливі, вони люблять домашній затишок, вони люблять готувати, вони, ну, такі, вони, вони домашні. А от коли проявляються по-поганому ці прояви, це геть-геть все навпаки. Це підкаблучники, вони зовсім не люблять брати на себе ніякі відповідальності, вони повністю підчиняються жінці, вони можуть бути маменькими, маменькими синками, тобто така залежність від мами дуже-дуже сильна.
Угу.
І вони можуть бути так приймати, як сказати, одні йдуть, типа себе, вип'ячують себе і хочуть зробити з себе такого супергероя.
Угу.
Я перепрошую. А інші можуть піти по жіночому сценарію. Ну, тобто, ви розумієте, по якому сценарію, да? І теж, ну, це не є хороший прояв. Ну, але загалом це дійсно це залежить більше від виховання, недостатку хорошого виховання. Але в основному це люди-комунікатори, люди душки, так сказати, компанійські, класні, да, креативні, творчі, ну, тобто дуже гарні люди.
Угу. Ну да, трійка це душа якраз, да, то що, ага. Так, творчі, креативні, да, да.
Задача для всіх, для всіх, і для чоловіків, і для жінок у житті задача від трійок – це займатися вихованням дітей. Або своїх, або ж якщо немає в сім'ї дітей, ну все буває, то бажано всиновити дитину, або, ну, на крайній випадок десь піти в якусь таку структуру, де можна займатися дітками.
Ну, трійка, трійка, дивіться, це, якщо трійка дивиться, це Юпітер.
Або вихователем.
Юпітер – це духовний вчитель. І можу сказати з досвіду, з практики, вроді би здавалось, да, що коли сильний Юпітер мав би давати багато дітей. Не завжди. От, я дивлюся те, що от людей, в кого дуже сильний Юпітер, вони не хочуть мати своїх дітей, але вони займаються іншим. Ну, для прикладу, скажімо, от Олександр Хакімов і Галина Хакімова, ну, от, ну, сім'я Хакімових, в них одна дочка, але вони по всьому світу, вони мають дуже багато учнів. Вони прямо опікуються ними, як своїми дітьми, вони постійно, постійно про них піклуються, тобто вони все роблять для того, щоб допомагати, ну, своїм учням. Ну, тобто в цьому плані це якщо по-доброму. Тому, ну, Юпітер також, ну, <laughs> кажу, вроді би здалось планета, там діти, гроші, там все. Ні, воно навпаки, вони, то есть, вони Бог нам туди, вони по духовному шляху йдуть.
Да. Ну і ще хочу сказати, як завжди я кажу, на останок, на закуску, які страхи потрібно забрати у людей по місяцям, ті, хто родилися третього числа.
Угу. Угу. Угу.
В січневих треба забрати страх вийти на роботу до тих пір, доки не складаються неіснуючі ідеальні умови.
Угу.
Людям, народженим в лютому, третього лютого, треба забрати страх довіритись мужчинам. Тобто це стосується і мужчин, і жінок.
Угу.
Березневим забрати страх зв'язати себе сімейними узами.
Угу.
Квітневим забрати страх самостійності і відповідальності. Хто родився третього травня, забрати страх е, е, розібратися в своїх власних проблемах.
Червневим забрати страх самотності. У них дійсно є цей страх, я теж це відслідковувала. Хто родився в липні, забрати страх бідності.
Угу.
Хто родився в серпні, забрати страх конкуренції. Вересневим забрати страх публічно проявляти свої знання і емоції. Хто народився в жовтні, забрати треба страх смерті, покарання карми, важкості хвороби, випробувань. У них оце сидить внутрі, вони бояться цього.
Угу, угу.
Хто народився в листопаді, забрати страх всього е, незапланованого. Тобто не бійтеся того, що з вами трапляється щось таке, ну, те, що ви дійсно не планували, і те, що до вас іде, ви справитесь, ви справитесь. Навіть якщо це буде досвід негативний, ви зрозумієте, що це буде, ну, ви приймете його як досвід. І хто народився в грудні, е, треба забрати страх зурочення, порчі і прокляття.
<laughs> Ну да, вона може.
Ну, на цьому в мене все.
Окей. Хорошо, добре, Вікторія, дуже вам дякую. Будь ласка, підписники, пишіть, хто народився третього числа, можливо, щось ви цікаве про себе знали, або можете доповнити те, що Вікторія розповідала. От, і до зустрічі в наступних відео.